Люди, які провели час у психіатричній палаті, що найбожевільніше ви бачили. Моя мати працювала в лікарні в Ірландії, коли їй було близько 15 років. Це було на початку 60-х. Їй подобалося там працювати, незважаючи на те, що деякі пацієнти намагалися її вбити. Один пацієнт завжди приставав до неї, щодня казав моїй мамі, що збирається вбити її, коли вона закінчить роботу. Вона знала, що він любить музику, тому казала йому, що вона має піти на танці того вечора і чи може він почекати до наступного дня, і він погоджувався. Наступного дня він все це забував і знову погрожував мамі, і вона повторювала це знову. Так тривало кілька років, поки вона там працювала. Я працював соціальним працівником в установі, де був зал для тих, кого ми називали довічними ув'язненими. По суті, для людей, які не мали надії коли-небудь вийти звідти через їхні хвороби. Словом, мій зал був на 14 місць і був повний. Був у мене один величезний хлопець, його звали Симон. Він страждав на медикаментозну шизофренію та мав біполярний розлад. Цілий день він розмовляв сам з собою, але ніколи не розмовляв з іншими. Всі інші чоловіки в палаті його боялися. Того дня я працював у першу зміну. Я прийшов трохи раніше, щоб попрацювати над документами, які мені потрібно було закінчити. Коли я вставив ключі у двері, я почув, як Симон вдарив двері кулаками. Я подивився в крихітне віконце на дверях, і він, і зал були в крові. Я запанікував і викликав службу безпеки, бо думав, що він когось убив. Виявляється, у Симона стався напад маніакального епізоду, і йому вдалося буквально збити свої підошви. Інші ліки, які він приймав, розрядили його кров і призвели до сильної кровотечі. Ми перевірили запис камери, і він ходив і розмовляв усю ніч. Санітар, якого звільнили після цього, проспав всю зміну і не чув, як Симон ходив туди-сюди. Друже, не забудь про підписку, вподобайку і коментар, будь ласка. Я пробув у підлітковому стаціонарі 30 днів. На думку спадають дві людини. Один хлопець на ім'я Девід був дуже високим для свого віку, здається, йому було всього 13. Він наполягав на перегляді фільмів про п'ятницю 13-го під час кіновечорів, і всі боялися не погодитися з ним через його жорстокий характер і часті фантазії про вбивство. Він ненавидів приймати ліки і, мабуть, 2-3 рази на тиждень сварився через це з медсестрами-психологами. Серйозно, знадобилося 5-6 великих дорослих чоловіків, щоб подолати цю дитину. Йому було страшно. Інша була просто сумна дівчина на ім'я Венді, їй було 13, дуже мила. Але вона завжди носила той самий одяг і від неї дуже-дуже смерділо. Мабуть, це звичайна захисна реакція у дітей, які неодноразово зазнавали зґвалтування чи насильства з боку родини. Вони не очищаються або навіть забруднюються, щоб стати небажаними для свого кривдника. Я міцно обіймав її щовечора в загальній зоні, коли наставав час йти до наших камер.
Перше, жінка, з якою я жила в кімнаті, вимагала, щоб її виписали. Це була добровільна госпіталізація, тому лікар виписав її за умови, що хтось інший забере її та візьме за неї відповідальність. Її колишній чоловік прийшов і підписав документи на виписку. Потім вони передали йому всі її ліки. Він попросив її покласти ліки в сумку і вийшов з кімнати, поки вона пакувала речі. На той момент у кімнаті з нею більше нікого не було, і вона випила більшість таблеток. Медсестра виявила, що вона пила таблетки, і попросила інших медсестер допомогти її стримати, поки вони чекали на швидку допомогу. Парамедики завантажили її та відвезли до державної лікарні. Я сподіваюся, що з нею все гаразд і зараз їй стає краще. Друге, був хлопець, який був дуже самозакоханим і зумів розлютити всіх інших пацієнтів, наполягаючи на тому, що люди, які намагалися покінчити життя самогубством, слабкі і повинні спробувати ще раз. А ще у нього було марення. Він наполягав на тому, що він був генеральним директором великої компанії. Після цього всі його цуралися. Третє. Багато років тому я була студенткою-медсестрою і мала одного пацієнта, у якого були часті психотичні епізоди з періодами усвідомлення між ними. Під час одного з таких епізодів йому вдалося вирвати крапельницю, катетер, а потім кинути скляний графин для води на підлогу. Усе було наскрізь мокрим, і на підлозі були осколки скла. Мені таки вдалося змусити його сісти в крісло, поки я прибирала підлогу і перестилала його ліжко сухою постільною білизною. Потім я спробувала одягнути його в суху піжаму. Саме в цей момент цілий взвод студентів-медиків увійшов до палати зі своїм професором, щоб побачити іншого пацієнта. Але цей хлопець вирішив, що я найсексуальніша жінка в світі, і намагався поцілувати мене всюди, де міг, поки я намагалася його одягнути. Замість того, щоб допомогти, студенти-медики просто сміялися. Наступного дня мені довелося допомогти тому самому хлопцеві помитися, але цього разу він був свідомий. Я ніколи не забуду, як він вибачався за попередній день. Я ніколи не забуду, що він сказав потім. Я не божевільний, насправді я фруктовий торт. І перше, що я подумала, чувак, ти горіховий пиріг. Хоча я не сказала цього вголос. Дівчина схопила мене за палець на нозі, коли я спав. Я прокинувся і сказав, що за хрінь? І вона втекла. Я пішов на стійку реєстрації, щоб поскаржитися, і поки я розмовляв з жінкою, дівчина стрибнула мені на спину і кричала, як мавпа. Це було дивно. Я відкинув її від себе, і жінка просто сказала «Вибач за це, лол». Нагадую, що ви можете підтримати нас копійчиною на Патреоні або оформити спонсорство на Ютубі. Для нас це дуже важливо, мотивує працювати далі і пробувати щось нове. А всім, хто вже підтримує нас фінансово, ми безмежно вдячні. Ви найкращі. Не супер божевільне, просто Дивне. Ми були з купою підлітків у педіатричній палаті, але всі ми мали спеціальні кімнати біля столу медсестри з протиударним склом, щоб медсестри завжди могли легко спостерігати за нами, а у ванних кімнатах не було замків. Я та ще одна дівчина страждали від анорексії. Інший хлопець був налаштований на самогубство настільки, що в нього не було столових приборів, крім пластикової ложки для їжі, не було ковдр тощо. А ще був молодий безпритульний хлопець, якого збила машина, тож його нога була повністю в гіпсі. Але він все ще мав звичку підкрадатися на своєму інвалідному візку і нагрібати їжу з кухні, дитячої ігрової кімнати, у медсестер тощо. Ми створили дивний маленький клуб і часто разом грали в карти у вітальні. Розмови відбувались приблизно так. Я: хтось хоче сиру? Я поклала його до кишені, тому медсестра подумала, що я його з'їла. Безпритульний хлопець. Я: дай мені. Інша хвора на анорексію. Я принесу тобі морозиво та солодощі, якщо ти знайдеш для мене швейне приладдя. Я вшию батарейки в свою резинку для волосся перед зважуванням. Дитина-самогубець. Як ти думаєш, я б помер, якби міг вичерпати своє очне яблуко ложкою? І так далі. Це був дуже дивний період у моєму житті. Коли мені було 19, я потрапила у лікарню вперше. Я дуже хвилювалася і першої ночі ледве могла спати. Моя сусідка по кімнаті мовчала, що мене спочатку не насторожило. Наступного дня я пішла у вітальню та поговорила з кількома людьми, а потім повернулася до своєї кімнати і побачила, що моя сусідка по кімнаті нашкрябала на стінах «Знайди їх» і розмовляла сама з собою. Я була налякана, схопила медсестру, яка намагалася поговорити з нею, але не змогла зрозуміти сказане, і попросила залишитися в іншій кімнаті. Тієї ночі я була в реанімаційній палаті сама, а наступного ранку прокинулася від бійки в коридорі та медсестер, що пробігали повз мою кімнату. Один пацієнт витягнув свій член перед не тим пацієнтом і отримав ляпаса. Пізніше того тижня мене загнав у кут той самий хлопець, який витягував свій член, і запитав, чи хочу я зайнятися сексом у ванній. Після цього я плакала і була налякана майже весь час мого перебування там. Був схожий досвід. Одна дівчина стверджувала, що вона лесбійка. В цьому немає нічого поганого, я сама бі, але вона була справді агресивною. Але вона та один хлопець мали неприємності через те, що показували одне одному статеві органи. Кімнати були розташовані так, що хлопчики були з одного боку коридору, а кімнати для дівчаток з іншого. Тому двері дивилися одна на одну, і вони обоє просто стояли там з відкритими дверима. Дякую за перегляд. В коментарях розказуйте, чи був у вас подібний досвід. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!